Найграндіозніша культурно-мистецька подія цього літа – фестиваль «ФРАНКО ФЕСТ» вже стартував у Нагуєвичах. Сьогодні перший фестивальний день, кофеїн-шоу вже тут. Усім вітання від Роксолани та Ігоря Івановича. Одна з трьох сцен фестивалю «ФРАНКО ФЕСТ» – це літературна сцена, де протягом трьох днів ми будемо слухати читання відомих українських письменників, ну і, звичайно, матимемо можливість особисто з ними поспілкуватися. Вікторе Франковичу, доброго дня. Як ваш настрій? Взагалі очікували побачити те, що сьогодні вже є е, тут, в Нагуєвичах?
Супер настрій. І отак сказати, що я очікував чогось чи не очікував. Перший раз ми таке дійство величезне робимо. Я взагалі думаю, що то перший раз е, на наших теренах взагалі щось таке відбувається. Е, Це проба пера. От сьогодні це проба пера. А ми трошки вносимо таку атмосферу розмаїття, такого різноколір'я то, в то, в то свято. І я думаю, що власне то є таким ну, добрим почином. І думаю, що на другий рік ми зробимо, враховуючи всі помилки, бо вже вилазять на перших там днях, вилазять ті помилки. І на другий рік ми зробимо вже такий безпомилковий такий фестиваль, дай Бог. Мене запитали, чи ким для мене є Франко. І я так, ну, розгубився. Франко для мене є багато чим, але я по батькові Франкович. Ким для мене є Франко?
<laughs> Батьком, справжнім батьком.
Батьком моїм.
Сергій, гурт «Фіолет» вже зараз на Франкофесті. Сьогодні хлопці виступають. Сергій, скажи, будь ласка, з яким налаштуванням, з яким настроєм ви приїхали на цей фестиваль?
Не очікували, що тут буде такий масштаб, така атмосфера, така кількість людей. Все-таки фестиваль вперше проводиться. Хочеться відзначити супер прекрасну ідею, бо в нас більшість фестивалей – це просто потусити, потанцювати і так далі. Цей фестиваль має супер круту ідею. І судячи по тій атмосфері позитивній, яка панує на фестивалі, ці, ці три дні обіцяють бути сповненими хорошої, концептуальної, якісної програми та можливості для молоді не тільки відпочити, але й відпочити інтелектуально, в тому числі з тими гутірками, які відбуваються з відомими людьми українськими. Ну і ми чекаємо максимально велику кількість емоцій і підтримки слухачів, гостей фестивалю. За тридцять хвилин ми виходимо на сцену і будемо грати якісну українську музику. До зустрічі!
Ли, ли, ли на мене любов свою, я живий за спиною свою, обіймай і так тримай, поки тобою я дихаю. І серце бідне рвесь мені, що ти злукавила за мною. То був Іван Франко. Ли, ли, ли на мене любов свою, я живий за спиною свою, обіймай, так тримай, поки тобою я дихаю. Ли, ли, ли на мене любов свою, я живий за спиною свою, обіймай, так тримай, поки тобою я дихаю, поки тобою я.
Ну дай нам якийсь грув. Я попробую щось, може, з цього спри- придумати, якщо ви не проти, звісно що. О! Вроді непогано. Гойдає трішки, ні? Єй! Ха-хоу! Франко Фест! Є! Хе! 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 З ручками у вас гарно виходить, молодці. Ну що ж, я попробую, якщо ви не проти. Хе! Хе! Чек, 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 чек.
Як на вулиці зустрінеш, то мене обходиш ти. Добре робиш, спільним шляхом не судилось нам йти. Йди направо, я наліво, шлях вертатиму в тумані, і не згиблимось ніколи, як дві краплі в океані. Я в дорозі всиплю гори, що тобі несе удар, сам його до себе справлю і прийму його тягар. А як щастя раптом сходить в мою хату за острів, я його до себе справлю, най голубочком летить. Що мені без тебе щастя, звук порожній і мана, що мені без тебе горе, ще два і йому ціна. Наче крапля в океані, розпливуся по тому, ти гуляй на сонці, пані, я спливатиму ко дну. Я спливатиму ко дну. Ти спливай на сонці, пані! Є? Я настільки балдю собі, просто, ну, реально дуже гарна атмосфера, дуже кльово, що купа е, класних людей тут зібралася. Просто очі аж втомлюються це все роздивлятися навколо. Ось, дуже кльово, що е, гарно поєднана як природа, так і зрештою ця ур- ур- урбанізація, скажімо, часткова, ну, невеличка. Зовсім, ну, необхідна, тому що є сцена, є концерт, є багато необхідних речей, які урізноманітнюють цю природу. Ось ми поблукали вже по території, подивилися навколишні достоїнства, так би мовити.
І що сподобалось найбільше тут в Нагуєвичах?
Е, ну, насамперед повітря. Ми зайшли просто в ліс і нас не хватило легень на, на стільки, що ми просто, ну, дуже круто, це нереально.
І від'їхали.
Ну, ось. І ця людина нам підтвердить.
Смачного! ФранкоФест це?
Це бомба. Раджу усім і регулярно.
Добре, і давай танець спеціально для Кофеїн ТВ.
Є-хе, ла-ра-та-ра, ла-ра-та-ра-та-тай. Погнали.
Ох, як люблю, ох, як люблю ті наші гори, де по лісах гуляли гінь. Шумить потік там край діброви, у них прожив там двадцять літ. А в ту пору, а в ту пору, як лютий ворог по селах розбривсь, гуляємо собі по лісах, я гуляв довбуш ще колись. Гей же гу, гей же гу-гу, гей же га, гей же га-га. Жиймо ще поки час, бо хто з нас відгадада. Гей же гу, гей же гу-гу, гей же га, гей же га-га. Жиймо ще поки час, бо хто з нас відгадада.
І стали нам, і стали нам ті наші гори твердинею в лютий час, а віковічні темні бори від ворогів хоронять нас. А як здобудемо, здобудемо країну, то гори все шумітимуть. Тут бились наші партизани, що влили пімсту в нашу грудь. Гей же гу, гей же гу-гу, гей же га, гей же га-га. Жиймо ще поки час, бо хто з нас відгадада. Гей же гу, гей же гу-гу, гей же га, гей же га-га. Жиймо ще поки час, бо хто зна.
Тою штукою я також буду фотофіксаж робити зі сцени.
Привіт! Взагалі, з яким настроєм, з яким налаштуванням група «Фліт» приїхала на фестиваль?
Настрій чудовий, звичайно, що тут говорити. В принципі, як ми тільки-тільки сюди під'їжджали, ми зразу зауважили, здалеку дуже гарно видно, скільки людей, скільки палаток. Бачу, що всі так розбіглися по своїх справах, але всі веселі, всі сміються, всі за чимось там, за пивом, за футболом, ще кудись. Ну, одним словом, я впевнений, що сьогодні буде бомбово. Я вже так просто, просто чекаю, не дочекаюсь того моменту, коли ми вийдемо на сцену і скажемо «Ей!»
Пісня для мене від групи «Фліт» буде сьогодні на сцені?
А яку ти хочеш?
Ну, я не знаю, якусь хорошу про кохання.
Група «Фліт» на Франкофесті. Вітаю всіх тут! Воу!
Якби знав, що все так трапиться, я б тебе тоді забув. Та сталось все, як мало статися, безтурботний час минув. І твої очі завжди снилися, як я згадував тебе. Думав, ми договорилися, все тільки разом в нас буде. Заманюють очі у чари свої, я вирватись хочу, та важко мені. І ось ти йдеш, а біля тебе я, навколо заздрять всі мені. Та вітер, що гуляє поруч нас, насправді в тебе в голові. І я не вперше помиляюся, та раду дати хочу собі. Але в один момент втрачаюся, як побачу очі твої. Заманюють очі у чари свої, я вирватись хочу, та важко мені.
Ми познайомились з тобою у вагоні метро. Людей напхалося конкретно, як сельодки в відро. Мене до тебе притиснули, відвернутись я не міг, і ми у позі еротичній були загнані в тупік. Інтелігентний мужчина, український інженер. Я від викиду гормонів три зупинки чуть не вмер. Зашипіли двері, станція Хрещатик, і народ почав з вагона, як картопля, випадати. Переплетені тілами виїжджаєм з-під землі і відчуваєм, що так просто нам не розійтися, ні. І я лечу, як метелик, забігаю в генделик, замовляю нам дві кави, збудоражити уяву. Ми цілий день так сиділи, говорили і курили, пахли димом і любов'ю, говорили і курили. Потім люди прийшли і до нас підсіли.
Газу, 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 газ, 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 газ. Ніколи в житті. Зараз такий момент настав. І ніколи не стидайся сказати голосно щось таке важливе, тим більше, коли нас є багато. Вони мають знати, що нас багато і що ми думаємо про одне. Я не здивуюся, якщо зараз Нагуєвичі відправиться на орбіту. З вашою силою. Каче, каче! О, тепер треба сила. Браво, люди! На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився?
Що, мала, питай, що там, що, що сі трапило?
Які ваші взагалі враження від Франкофесту? Очікували такого масштабу?
Чесно кажучи, коли ми приїхали... Ні, по-перше, коли ми сюди їхали, мені здавалося, що сюди ніхто не може доїхати. Коли ми приїхали, ми вже сьогодні побачили дуже багато наметів і були приємно здивовані. Але я думав, що то волонтери. Але зараз приходимо і розумію, що просто нереально. Дуже приємно. Вважаючи, що це вперше взагалі відбувається, я думаю, що у цього фестивалю дуже великий потенціал.
Взагалі, ви яким чином підтримуєте українське? Ваша група?
Українське. Ми вживаємо українську мову, а, а і також українські продукти харчування.
Добре, для вас Франкофест – це?
Для мене Франкофест – це ще одна нагода згадати, що у Франка було не тільки Каменьяр, який нас примушували вивчати в радянській школі, та, і не тільки, о, і не тільки в, те, що Козловський співає.
Вчити в школі.
А, наприклад, для нас це ще одна нова пісня. Ми сьогодні от спеціально нам дали два дні тому, нас попросили вивчити вірш. Ми його так і не вивчили, тому що важко, багато там приспів, але ми зробили з цього не вірш, а пісню. Я думаю, що якщо це все піде, то у нас з'явиться ще одна пісня. Ну і взагалі, Франко – це ще один привід пишатися своїми земляками. Але наш оператор чекає зорі.
Хлопці, я, я вам скажу відверто, насправді всі чекають е, групу The ВЙО, але ще більше чекають композицію «Зорі». Ви сьогодні її обіцяєте?
Ну, мені здається, що сьогодні доречно буде пісня «Ганджа», в якій є, в якій є спогади про Каменяра. До речі, це, звісно, цитата з е, Франка, але для усіх глядачів і для оператора спеціально ми ще й зорі заспіваємо.
Дякуємо, зловили вас на слові.
Аристотель, мудрець, Олександра навчав і такий у альбом йому вірш написав. Більш ніж меч, і вогонь, і стріла, і коса, небезпечна оружжя жіноча краса. Тільки мудрість, наука і старші літа подають проти неї міцного щита. Аристотель мудрець по садочку гуля, бачить, Аглая іде і очима стріля. Та Аглая, котрої надземна краса, звеселяє людей і самі небеса, та їдких її слів, і спаркого ума, всі боялися навіть цариця сама. Ау! Є! Така! Аристотель дівчині
Раз придивився, як з нього йшла, низько їй поклонився і промовив: Аглая, благаю, молю, наче мудрість над сонце тебе я люблю, наче сок волосок волю волю мою, що хочеш згадай, я для тебе зроблю. Гей! Та-та-та-та-та-та! Є! Усміхнулася Аглая, ти схочеш мені, що на те не зробив свої очі ясні. Той мудрець, що пишається, Греція вся, що полум'я в землю злипив небеса. Я твоя, що захочеш, зі мною сюди, лише трубою прошу всі твої склади, бо забудься приб'ються доріжки круті, і години мене у годинах святі. Усміхнувся мудрець, дивні примхи дівчат, та дарма обіцяв, тож не буде мовчать. І хламиду він взяв, і рачкує піском, його очі Аглая закрила платком. І сидить на хребті, і поганяє платком, і хламиду він взяв, і рачкує рачком. На небі місяця є, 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 не напружи серце своє, є, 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 та і всі живі є.